Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі POMISH_AN_NA_TRAVEL. І у цьому випуску я буду розповідати про легалізацію в Аргентинській Республіці, про набуття ПМЖ та шляхи і підстави для набуття громадянства Аргентини. Але перш ніж ми розпочнемо, друзі, зверніть, будь ласка, свою увагу на те, що тема цього ролику йде про громадянство та легалізацію в іншій країні, але ми маємо не забувати, громадянами якої країни ми зараз є і як ця країна зараз потребує нашої підтримки та допомоги. Тож, будь ласка, зверніть свою увагу, внизу під відео є посилання на баночку. Ви не ставте мені лайки, не пишіть мені дякую, а, будь ласка, зайдіть гривню, 2, 5, 10, долар, 2, хто скільки може. Задонатьте, будь ласка, для наших захисників. Це є важливішим за будь-яку підтримку. Це є тим, що ми можемо сьогодні робити і повинні робити. Якщо ми не там, де зараз вони в самому пеклі, то ми маємо хоча б, будучи тут, в спокійних умовах, зробити все по максимуму, щоб підтримати наших людей. Тому що держава, в першу чергу, це не політики, це не влада. Держава, в першу чергу, це ми, люди. І ми сьогодні вирішуємо майбутнє. І також додам з цього приводу деякі свої думки. Нещодавно прийняли закон про мобілізацію, всі за це вже говорять і всі про це знають. І я на цих от декількох днях багато звертала свою увагу на такі коментарі, в яких закликають люди і говорять про те, що от прийшов час позбутися українського громадянства і отримати паспорт якоїсь країни, тому що українське громадянство нам нічого не дає. І відразу такий буде невеличкий мій відступ. Я хочу сказати, що мене дуже розчаровують такі коментарі, і я більше ніж впевнена, що скоріше за все це якісь заслані козачки з Арефії пишуть подібні речі, тому що реальні українці, справжні українці, які знають про умови життя за кордоном, про якісь сюрпризи, які нас чекають в кожній, абсолютно в кожній країні, де б ми не були, вони не будуть писати подібні речі. І навіть враховуючи той факт, що якщо ці коментарі залишають українці, не потрібно піддаватись на такі месенджі, бо я більш ніж на 100% переконана в тому, що подібний коментар може залишити людина, яка має відноситься до декількох категорій. Перша категорія – це люди, які 100% не бували за кордоном і живуть в рожевих окулярах. Друга категорія – це люди, які бували за кордоном, але їхній кордон – це було щось між польською робочою візою і all-inclusive в Шарм-ель-Шейх.
І третя категорія – це люди, які ніколи не їздили надто далеко, да, за шенгенську зону, не бачили країни, в яких живуть реально люди, про яких не дбає держава. Тому що в моєму випадку я стикалася з такими країнами, як Індонезія. Я не хочу зараз говорити нічого поганого про ці країни, але я бачила, який рівень життя мають ці люди. І я хочу вам сказати, що ми живемо в luxury умовах. Як би там не було, у нас дуже багата країна, неймовірно багата країна, і ми неймовірно багаті люди. Коли говорять про те, що треба викинути український паспорт і позбутись українського громадянства, це люди, які абсолютно не розуміють, в якому світі вони живуть. І, відповідно, ці всі візи, які зараз створюються для нас за кордоном, вони створюються не тому, що ці країни хочуть нас бачити в себе, а тому, що ці країни співпрацюють з Україною і мають тісний дипломатичний зв'язок. Саме тому вони йдуть назустріч нашій державі і дають для наших громадян такі привілегії, такі особливості. Крім того, що я сказала, хочу додати, що набуваючи громадянство іншої країни, ви отримуєте з паспортом не лише права цієї країни, але й обов'язки. Тому, наприклад, втративши українське громадянство і втративши свої обов'язки перед державою Україною, ви, отримуючи паспорт іншої країни, також можете стати військовозобов'язаним, і ви ним обов'язково станете, особливо якщо ця країна має якісь конфлікти, да, має якісь суміжні території спірні. І навіть Аргентина не є виключенням. В Аргентині теж є спірна територія, це Мальвінські острови. І в Аргентині конфлікт не з ким іншим, а з самою Великою Британією. Для аргентинців це дуже болюча тема, так як для українців Крим. Тому, наприклад, отримуючи паспорт Аргентини, абсолютно не є виключенням, що тут колись не станеться військовий конфлікт з Британією. Тому, друзі, з позитивом, з хорошим настроєм я вас підводю до того, щоб обговорити легалізацію в Аргентині. Отже, і почнемо ми, звичайно, з гуманітарних віз. Одразу скажу, в чому різниця, якщо, наприклад, ви отримуєте свою гуманітарну візу в Польщі, яку вам вклеють в паспорт, і, для прикладу, якщо ви вирішите все ж таки заїхати в Аргентину і подаватись тут. Різниця в тривалості процесу. Якщо ви заїжджаєте вже з гуманітарною візою, вклеєною в паспорті, вам в аеропорту потрібно буде підтвердити це все. І раніше спочатку ці ДНІ видавалися вже відразу там за кілька днів. Зараз трошки процес розтягнувся, і десь на протязі місяця люди отримують свої пластики, да, свої ПМЖ на 3 роки.
Але якщо ви заїжджаєте в Аргентину без візи, то ось це оформлення гуманітарної резиденції плюс проживання, очікування, воно може досягати на даний момент в середньому до 6-10 місяців очікування свого пластикового ID. Тобто це важливий такий момент. Якщо для вас це не критично і вам немає куди поспішати, ви плануєте тут довгий час жити, тоді цей варіант, в принципі, чудово для вас підходить. Якщо ж у вас зжаті терміни, то варто враховувати, реально розглядати варіант своєї візи, яку ви можете оформити за кордоном. Я буду розказувати зараз в першу чергу про отримання гуманітарної візи, а точніше про подачу на ПМЖ вже на самій території Аргентини, так як це було в мене. Тому що отримувати в консульствах аргентинських гуманітарну візу мені не довелося. І переказувати чиїсь історії я не буду, тому що історії дуже кардинально інколи відрізняються. Все залежить від того, в якій країні ви збираєтесь подаватися. Дуже багато країн Європи, наприклад, по-різному на це реагують. В одних аргентинські консульства легко відкликаються і відкривають без проблем ці візи українцям. В деяких є затримки, в деяких взагалі ніяк не реагують і не відповідають на листи, які пишуть українці. Тож я не можу говорити за всіх разом, це кожного з вас стосується індивідуально. Стосовно гуманітарної резиденції на території Аргентини, ми заїжджаємо в Аргентину по туристичній візі, да, по нашому паспорту нам віза дається на 90 днів, і за цей час у вас є всі шанси для того, щоб спокійно піти податися в Міграсьйон. Міграсьйон – це місцева міграційна служба, да, в яку ми можемо піти і податися ось на цю гуманітарну резиденцію. Тобто, по факту, ми подаємось на ДНІ, да, але на підставі своєї гуманітарної візи для українців. Тобто самої візи в паспорті у вас немає, але у вас є ці підстави завдяки вашому українському паспорту. Отже, прибувши в Аргентину, ви записуєтесь в Міграсьйон. Краще за все зробити це через турно, через електронну чергу. Знову ж таки, наголошую, я розповідаю зараз за Буенос-Айрес. В інших містах я не знаю, яка там ситуація, але вона має бути схожою. Коли ви будете заповнювати електронну чергу, свою анкету в електронну чергу, вам потрібно вказати, де ви знаходитесь. І обов'язково варто звернути свою увагу, що в Буенос-Айресі є провінції, тому що провінція Буенос-Айрес, вона дуже величезна, але вам потрібно вказати, що ви проживаєте безпосередньо в Каба, якщо ви проживаєте конкретно в самому місті, Це центральне місто, сам Буенос. І на це треба звернути свою увагу, щоб не вийшло так, що ви живете в центрі, десь там в районі Ріколета, але ви вказуєте провінції, і ваша migración, да, ваша служба буде знаходитись десь за 100 кілометрів від вас. Такі моменти, їх варто враховувати. Але, для прикладу, ми особисто поїхали в migración, і ми тоді не знали абсолютно, що нам там потрібно. Ми хотіли взяти якийсь список документів, але так вийшло, що нас відразу записали через кілька днів вже на прийом, да, безпосередньо на прийом подачі документів. І в нас було лише 2 дні для того, щоб встигнути зробити довідку про несудимість і оплатити сам ДНІ, взяти чек в банку. Ці всі моменти досить швидко робляться, але якщо ви не знаєте, да, як це зробити, і вам це складно, то завжди добре, якщо у вас є підтримка, да, якщо у вас є якась інструкція. Саме тому під відео я залишаю повноцінний гайд, який створили для всіх бажаючих наші українці в Буенос-Айресі. І також залишаю посилання на групу в телеграм-каналі «Українці в Аргентині», де також можна запитати все, що вас турбує. Єдиний момент, будь ласка, запитуйте українською, тому що якщо ви будете писати в групу російською, це буде видалятись автоматично. Тому відразу, щоб не переживати, де ділося ваше смс, пишіть відразу українською свої питання. Крім гайду, у вас все одно буде зараз трошечки інформації від мене, тому що є багато моментів, да, таких дрібних, незначних, але інколи вони заводять в глухий кут. Загалом вам для того, щоб піти і податися на резиденцію, потрібно мати кілька документів. Це довідка про несудимість, яку ви отримуєте тут на місці в місцевій поліції, плюс ваш закордонний український паспорт, його переклад перших двох сторінок на іспанську, завірений з апостилем. Це зазвичай робиться в колегії, яка тут цим займається. І вони, коли це все вам перекладають, вони тоді просто в електронній формі завантажують вже на сайт міграційної служби ці документи. Тому там ми вже за ними не ходили і їх не забирали. Коли ми робили переклад, тоді вартість коливалася в районі $30 за один паспорт. Зараз я не знаю, наскільки змінилося з листопада ціни, але однозначно дорожче. Крім довідки про несудимість і перекладу, з вас ще можуть вимагати довідку про ваше місце проживання, але зазвичай вона вже поєднується разом з довідкою про несудимість, тому що там ви якраз і підтверджуєте своє місце проживання, тому воно якби два в одному.
І зазвичай ваше житло, яке ви орендуєте на Airbnb або ж на Booking, воно туди повністю підходить. Для оформлення документів для дітей, можливо, знадобляться такі документи, як свідоцтво про народження, перекладене на іспанську з апостилем, а також, можливо, закордонний паспорт дитини. Детальні кроки того, як саме оформити довідку про несудимість в Аргентині, є в мене внизу під відео в гайді. Після того, як ви подастесь на гуманітарну візу в міграційній службі, вам від Міграсьйон має прийти лист Certificado de Residencia Precaria. Прекарія – це є такий папірець, да, який підтверджує те, що ваша справа зараз на розгляді, тобто це ще не є посвідка про проживання. Цей лист дається зазвичай на 3 місяці. Відповідно, якщо у вас за 3 місяці ще немає ДНІ, він не прийшов, да, він ще не виготовлений, то ця прекарія продовжується. В цьому листі зазвичай вказується номер, да, за яким ви можете слідкувати, в якому стані зараз знаходиться ваша справа. Важливий нюанс. По прекарії ви можете заїжджати і виїжджати в країну, тому що вона вже свідчить про те, що у вас тут є розгляд справи, але не варто ось розтягувати ваш виїзд на 3 з чимось місяці. Да? Ми, наприклад, виїжджали по прекарії на 1,5 місяці, і ми так розраховували, що ось у нас закінчилась прекарія, ми продовжили її знову, і ми зразу поїхали. Тобто в нас такий момент, що ми повернулися, а до закінчення прекарії в нас ще там місяць, наприклад, залишається. Але в нас вже були ДНІ, тому прекарія на зворотньому шляху вже нам не знадобилась, вона просто зникла. Коли приходить ваша постійна посвідка, да, про проживання, а саме ДНІ, прекарія, вона автоматично анулюється. Крім того, з резиденція прекарія ви можете, наприклад, отримати банківську картку в деяких банках, або ж, для прикладу, записатися в наше українське посольство для того, щоб податися на новий закордонний паспорт. Але лише з отриманням ДНІ ви можете робити такі важливі справи, як, наприклад, покупки онлайн, тому що тут без цього документа ви не можете скористатися їхніми єдиними місцевими сайтами. Да. Це те, що відноситься до мінусів Аргентини, про які я поговорю в наступному випуску. Ну і також, наприклад, ви можете з допомогою ДНІ активувати оренду велосипеда в парку. Це теж приємний бонус. А до цього ми зазвичай просто ходили, дивились на ці велосипеди і облизувались, тому що їх ніяк не можна активувати ні через який додаток.
Всі онлайн-додатки, вони абсолютно всі реєструються от саме з ДНІ, аргентинські саме додатки. Така особливість. Також додам, що наразі в Аргентині не передбачено ніякої соціальної підтримки тимчасово переміщеним громадянам України. Тобто тут немає ніяких там пільгів чи якихось бонусів, таких як, наприклад, є в європейських країнах, або ж, наприклад, якихось виплат, тут такого немає. Ось так приблизно коротко я вам розповіла про гуманітарну резиденцію в Аргентині. Як отримувати гуманітарну візу, я вам не скажу, тому що ситуації в кожного були різні з тих історій, що я чула. Все залежить від країни, в якій ви знаходитеся. Зазвичай українці зверталися в консульство аргентинське в країні, в якій вони перебували, і виконували ті умови, які з них вимагало консульство для того, щоб отримати гуманітарну візу. В деяких консульствах вимагались довідки про несудимість з України. Деякими консульствами вимагались довідки навіть з тих країн, в яких ви перебували більше як один рік з 2022 року, там, з 24 лютого, тобто це враховувати потрібно. Але знову ж таки, в кожного своя історія. Звертайте увагу на країну, да, і на своє консульство, яке поруч з вами. Саме тому я не можу в одному такому реченні описати вам готовий план, як отримати візу, перебуваючи там в європейській країні, тому що кожна країна і посольство Аргентини в кожній країні все ж таки трішки відрізняється зі своїми вимогами. Тож ризикуйте, пишіть листи і чекайте відповідь від консулів. В будь-якому випадку вам нададуть всю необхідну інформацію там по місцю, де ви проживаєте. Крім того, друзі, я не можу не озвучити одну з вагомих підстав, через яку ми можемо швидко отримати громадянство Аргентини. Це стосується народження дитини в Аргентині. По праву землі, як то кажуть, тут можна народити дитину, ваша дитина відразу стає громадянином, а батьки на протязі місяця-двох буквально отримують свої паспорти. Тож, да, такий спосіб є, і деякі українці ним користуються, але найбільше ним користуються росіяни, тому що їх насправді я зустрічаю досить часто, і саме от вагітних жінок або з маленькими дітьми. Але, тим не менш, цей спосіб легалізації, він відкритий для багатьох країн світу, не лише для України. Ну, потрібно про це пам'ятати. Крім цього, ще є варіант, як шлюб з аргентинцем чи аргентинкою.
Там теж є свої нюанси, але для вільних українців, в кого немає ще сім'ї, цей варіант теж можна не відкидати. Тому ось так. Кілька таких важливих нюансів. Але все ж таки більшість українців використовує саме гуманітарну візу, да, саме її підстави для того, щоб отримати свій ДНІ, ну і в подальшому мати можливість отримати громадянство. Нагадаю, що з ДНІ потрібно прожити 2 роки для того, щоб подаватись на громадянство. І ось в цей момент, коли ви проживете 2 роки в Аргентині, і у вас буде підтверджено ваш період, да, термін проживання, плюс вам там потрібно буде надати, наскільки я пам'ятаю, довідку про доходи в Аргентині і так далі. Ось тоді, в той момент, нам і потрібна буде довідка про несудимість з України, з апостилем і так далі. От саме в момент набуття громадянства. Але якщо, для прикладу, ви хочете скористатися підставою для громадянства такою, як народження дитини, і у вас вже підходить термін народження, ви плануєте їхати сюди народжувати, то про довідки за несудимість варто подумати заздалегідь. Ось такий невеличкий тріп по пунктах. <laughs> Але хочу сказати, що все ж варто спробувати. Це приємна можливість, крім того, Аргентина не найгірша країна, <laughs> і тим більше вона класна країна для того, щоб просто пожити і поподорожувати нею. Як мінімум, це варте того, щоб сюди приїхати. Ну і в даній ситуації, розуміючи, яка зараз у нас ситуація вдома, то для когось це тимчасовий дім, а для когось постійний дім. Так, стосовно мінусів Аргентини, я буду про них говорити в наступному випуску, тому що це інша тема абсолютно. Але якщо хочете хоч трішки розуміти такий стан мінусів, я вам просто приведу приклад, що дівчата їдуть, летять на літаку на північ Аргентини, туди, де Бразилія, переїжджають через кордон в Парагвай, щоб там купити роботи-пилососи, тому що в Аргентині з цим, ну, дуже плачевна ситуація, і з імпортом тут така ж сама плачевна ситуація, як і з цінами на імпорт. Тому комусь вигідніше проїхати літаком, найняти таксі і перетнути кордон на півночі для того, щоб спокійно, в спокійному супермаркеті купити собі якусь техніку для дому чи якісь побутові речі, які там значно дешевші і якісніші. Да, оце такий один з мінусів, але я не знаю, я вірю, що це з часом виправиться, не знаю, як швидко, але до цього йдуть всі такі дзвіночки. Сподіваюся, що ви для себе щось з цього відео візьмете. Якщо вам інформації недостатньо, а її недостатньо ніколи, будь ласка, внизу під відео є детальний гайд, де все покроково розписано. Наші українці збирали, старалися всю для вас інформацію. Тому користуйтесь на здоров'я, діліться з тими, кому це потрібно, і взагалі переходьте за посиланням у наш чат українців в Аргентині, об'єднуємось, спілкуємось, давайте дружити, тому що насправді це класно, коли ти можеш приїхати в країну, а там вже є гарне, готове ком'юніті, твоє українське ком'юніті, з яким тобі дуже легко починати пристосовуватись до життя в чужій країні. І особисто по собі хочу сказати, куди б я не приїхала, першим моїм таким важливим пунктом є знайти своє ком'юніті, знайти українців, і потім твоє життя стане значно простішим, значно лайтовішим, значно веселішим. І не так буде сумно, не так складно, тому що багато людей не знають мови, не знають культури, їм складно знайти спільну мову з місцевими. Тому свої завжди своїх підтримують. Загалом, я вам всім вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ще раз нагадую, під відео внизу ви знайдете посилання на банку для наших хлопців. Допоможіть закрити збір, допоможіть зібрати необхідні кошти, тому що ми зараз в значно кращих умовах, і які б у нас тут ситуації не складалися, це зовсім не та складність, яка зараз в нас вдома в Україні. І на майбутнє для своїх дітей, яких в мене поки що немає, для своїх внуків, я би дуже хотіла, щоб в нас наша земля була, наш рідний край існував, і не просто існував, а розквітав. Тому сьогодні ми маємо прикласти максимально зусиль для того, щоб допомагати один одному і, саме головне, допомагати нашій державі. Все, я всіх обіймаю, всіх цілую, всім бажаю успіхів. Пишіть мені в інстаграм, приєднуйтесь, давайте дружити, давайте збиратись кудись виходити на каву, давайте організовувати якісь цікаві івенти, хто вже зараз знаходиться в Аргентині, в Буенос-Айресі безпосередньо. Також буду рада новим знайомствам. Все, до нових зустрічей!